Коли підключають комісію з охорони здоров'я, коли стоматолог голку дитині в горло залишив, вони свою комісію створили, закришували стоматолога. Зараз, коли є проблема і лікарі вписують ціни, висновки, офіційні документи, вони замість того, щоб зробити службову перевірку, вони вам зараз допомагати будуть. Якісь експертні ви... Які експертні висновки? Робіть службові перевірки. Ваші лікарі, ваші підлеглі пишуть ціну, не ховаючись, просто в документ під своїм підписом пишуть: принеси дев'ятнадцять п'ятсот на лікування катаракти. Чи навіть не пишуть на що, на яке лікування і для чого. Висновки, що ви показували, там не було навіть написано кому і на що. Просто написано, що така-така людина потребує дев'ятнадцять п'ятсот. Що це?
Довідка Л К К не має затвердженої Міністерством охорони здоров'я форми. Довідка Л К К,
Але є положення про Л К К, де написано, що вони мають робити.
так, є.
І що там написано, що вони мають ціни встановлювати?
Експертиза, так, ні, там цього не написано, про ціни там не написано.
А про ціни що там написано? Не написано. Це не передбачено положенням про Л К К. А тоді яким законодавством передбачено їм писати туди ціну? Як ви будете на це реагувати? Це єдиний такий випадок в Україні, де лікарі посміли писати ціну і писати свій, і класти свій підпис. А де ви бачили лікаря, який вписує ціну дев'ятнадцять п'ятсот? Вони вже сиділи Л К К і рахували. Вони мали написати, як лікувати людину, протокол лікування скласти на неї, а вони ціну рахують. Вони там у вас бухгалтери? Хто вони?
Можливо, і бухгалтери також.
Скажіть, будь ласка, ви як будете реагувати? Ви зараз виконуєте обов'язки керівника департаменту, ну, на жаль, на жаль, на жаль, ваша відповідальність наразі.
Тимчасово, тимчасово, на жаль, на жаль, да, на жаль, на жаль, на жаль.
Скажіть, будь ласка, як ви будете реагувати на те, що ми вам зараз повідомили?
Я думаю, що ми просто порекомендуємо, напевно, відділу охорони здоров'я е, якось упорядкувати, ну, я би сказала, такий перелік установчих документів, який регламентує надання матеріальної допомоги мешканцям міста Мукачева м, за кошти їхнього бюджету.
Вам відомо, що е, зараз притягається до кримінальної відповідальності в якості обвинуваченого керівник е, кардіоцентру Соскида?
Да, Лариса, все? Я вільна?
Ми тільки що... Ні, дивіться, це ж, це ж ви його призначали, ви не збираєте його відстороняти від посади?
Я його не призначала.
Хто буде його відсторонювати від посади?
Іван Іванович, пам'ятаєте, ми з вами говорили по Соскиді.
Людина розпилила... Да, ми вас попереджали, ми вас просили багато разів, що, будь ласка, зберіть нараду, поговоріть з ним, хай усуне недоліки. Він нічого не зробив, нічого. Але ми продовжували і ми зробили. Зараз він в статусі обвинуваченого, зараз був суд. Його судом від посади не відсторонили. Тому що...
А як ми його можемо відсторонити?
Ми розуміємо.
А як ви його прийняли? Прийняли як?
Ні, а як ми його можемо відсторонити?
А прийняли як?
Підставою для відсторонення є рішення суду.
Та ви що?
Да.
А прийняли ви по рішенню суду?
По договору.
На роботу прийняли по рішенню суду?
Ну, якщо трошки не.
Ви чому не призначили службову перевірку відносно Соскіди, коли лише перший раз ми прийшли сюди і вам сказали, на дворі лютий, Ремонт ще не закінчений, а гроші заплачені в грудні.
Акти, акти підписані.
Гроші і акти були підписані в грудні. Вам уже треба було тоді проводити, але ж ви не проводили.
Так ви...
Маркович сидів, казав, ну я не перевіряю, я... є за це відповідальні люди.
Є відповідні органи, які мають це перевірити.
Які відповідні органи?
Ну, є, от було, якщо б це було по...
Хто його призначав на роботу?
Ні, ви не пере...
Оце відповідні органи. От це саме ті органи, які його призначали.
перекладайте на, на того, хто його призначав і хто це має перевірити.
Чого ви його там тримаєте? Він вам заносить? Чого ви його не відсторонюєте? Чого ви так тримаєтесь за нього?
Ну, повторюю, для того, щоб відсторонити керівника департаменту, має бути рішення суду.
Чого ви за нього так тримаєтесь?
Без рішення суду ми його відсторонювати
Не можна зняти керівника департаменту. Не можна. Заборонено законом.
не заборонено.
Чого ви його тримаєте?
Мова за відсторонення йде мова за, про рішення суду.
Вам відомо, що він акти підписав за три місяці до того, як ремонт закінчений?
Ні.
Як невідомо?
Не від кардіологічний диспансер на основі вимоги.
Ні, ви дали кошти в диспансер, і ви мали проконтролювати їх використання. Ви цього не зробили.
Ну, по-
А чому?
А я зробила.
по-моєму, ви навіть є в комісії.
А я зробила це за вас, показала вам, що кошти розкрадені, тому що ремонт неналежний. І ви не відсторонюєте його, ви навіть не проводите службову перевірку.
Ну, я скажу, скажімо так, розкрадені чи не розкрадені, розкрадені чи не розкрадені, це вам може встановити нам суд.
Чого ви за нього так всі тримаєтесь? Суд вам остановить.
Ні, е, суд вже встановить
А й...
А тепер
вирок людині,
Слухайте.
стверджувати, чи є там розкрадені чи не розкрадені, я навіть не скажу.
Іван Іванович.
Добре, а стверджувати, коли він акт підписав і гроші заплатив, а коли ремонт закінчився, можемо чи не можемо без суду ніяк?
Ну, не можемо.
Не можемо. Так я зафіксувала, в лютому у нього ремонт ще йшов.
Для того, для того, щоб ми от такое, то...
А в грудні він отримав кошти. Уже підписав акти виконаних робот в грудні сімнадцятого.
А хто встановив це?
Я.
Там що перевірка була, чи експертиза була?
Я була і зафіксувала на відео. Це була перевірка. Уявіть собі, це головний доказ в суді тепер. Головний. А для вас це не доказ.
Поки що.
Значить, ви поділили ці півтора мільйона?
Ну, от, не заносив.
Він заносив вам сюди? А чого? В чому питання? Чому ви не перевіряєте його?
І мені не заносив, я думаю, що іншим не заносив.
Чому ви не можете призначити службову перевірку тоді, якщо він вам не заносив? Що, що вас тримає?
А службову перевірку про що?
Про те, що він акти підписав до того, як зроблені роботи.
Ну, Департамент охорони здоров'я в повноваженнях є перевірки виконаних робіт, чи є якісь інші перевірки.
Чого ви його тримаєте?
Бюджетних коштів є взагалі інший орган.
Ви і зараз, коли знаєте, що він уже в суді, ви і зараз продовжуєте говорити, не встановлена його вина, не встановлена.
Ну.
Встановлена. Встановлена і зафіксована на відео.
Ким?
В лютому він ще не зробив ремонт. Ремонту ще не було. А в грудні відкритий сайт «Єдата», відкритий сайт «Прозоро». Побачите, в грудні вже кошти заплачені. Цього вам недостатньо було для службової перевірки?
Акти підписані ким?
Соскидою?
Ну. Акти підписані, якщо здавався ремонт у компетенції департаменту.
А я ж не говорю, що вами. Ви мали по Соскіді призначити службову перевірку.
Мали.
Маркович не призначив, пішов тихесенько з орденом на пенсію. Тепер ви чекаєте свого ордена. Не буде вам ордена, тому що ви не думаєте, що ви на Соскиду скинули ті півтора мільйона і ручки потерли.
Значить, я якщо добре пам'ятаю, то ви до нас звертали.
Ні, ми вас попереджали про відповідальність.
Ви це до нас.